Виїжджаємо з сервісного центру, дивимося направо, наліво, нікого нема, повертаємо ліворуч.
Мгм.
Друзі, привіт! Е, сервісний центр вісімдесят сорок два, вісімдесят сорок один. Е, встановлені нові дорожні знаки. Виїхали з сервісного центру. Тут направо подивилися.
Мгм.
Не спіши, не спіши, Соня.
Мгм.
Рухаємося прямо. Тепер, друзі, зараз буде за кущиком видно знак «Уступи дорогу». Друзі, нові знаки, нові знаки. Тепер з інструкторами обов'язково протренувати маршрути. Хай об'яснять, як треба проїжджати. Тепер у нас тут «Уступи дорогу». Зліва ми повинні пропустити автомобілі. Вмикаємо правий поворотник, доїжджаємо до перехрестя і тут зупиняємося. Тут невеличка горка. Зупиняємося, щоб було видно, що зліва нікого нема. І е, перша передачка і старт під горку. Обов'язково тренуємо, друзі. Будемо не складати екзамени, якщо це не протренуємо. Тепер це перше місце. І друге місце, зараз побачите, теж знак, який потрібно протренувати ситуацію. Рухаємося ще прямо. І зараз знову за кущом буде видно знак «Головна дорога». Тобто ми вже не дивимося направо. Не дивимося, там нікого, нам не треба нікому уступати дорогу. Нікому не пропускаємо. Просто рухаємося по прямій. Послід-, прослідкували за ситуацією того, що в нас немає пішоходів, і все рівно продовжуємо помаленьку рух далі. Друзі, тепер наступне перехрестя. На цьому перехресті ми дивилися направо, уступали дорогу. Так само і уступаємо дорогу. У нас стоїть знак «Уступи дорогу», напрямок головної дороги. І що в нас з правої сторони перешкода праворуч. Перехрестя, якби знаки установили на цьому перехресті, що їм теж уступи дорогу. Але в нас вони являються перешкодою праворуч. І ми їм уступаємо все рівно дорогу. Тобто ті автомобілі, які зараз, от бачите, з правої сторони є е, знак, що ще одна прилегла дорога, ми їм все рівно уступаємо дорогу, бо це в нас перешкода праворуч. Ми являємося з ними е, як на рівнозначній дорозі. Під'їжджаємо ближче. На перехресті будемо повертати ліворуч. Вмикаємо лівий поворотник, тільки трошки раніше треба було, я за це.
Мгм.
Під'їжджаємо, під'їжджаємо. Зупиняємося перед, перех... перед пішохідним переходом. У нас тут порушники хтось є. Зупиняємося і кажемо: пане екзаменатор, по праву сторону перешкоди праворуч немає. Слідкуємо там, щоб нікого не було. Ми їм повинні уступити дорогу. Всім welcome!